Ось таку я каву замовила на twenty-five Coffee Roasters. А знаєте, там на сайті є така класна опція, можна підібрати смаки, які тобі подобаються, і на основі цього сайт аналізує ваш вибір та пропонує каву, яка буде максимально відповідати вашим смакам. Я обрала для себе різні свої улюблені смаки, це і какао, і горіхові, і карамельні смаки, і запропонувала мені ось таку каву Гондурас. Тут кислинка йде два і п'ять, гірчинка три із п'яти, і от в комбінаціях виходять різні смаки. А це кава абсолютно свіжої обсмажки. Я для себе вже в цьому впевнилася, тому що ем, ось ці герметичні клапани, вони, е, коли ви їх відкриваєте, ну, запах просто неймовірний. А потім, щоб цей запах і свіжість кави зберегти, цей клапан акуратненько закриваєте, і він герметично зберігатиме вам каву. Е, також можна попросити у них безкоштовно помолоти вам, якщо ви користуєтеся вже меленою кавою. А також є дріп-пакети, різні набори, тож ви можете вибрати щось таке. Я для себе беру завжди в зернах, тому що у нас є кавомашина, вона сама меле каву перед, власне, приготуванням. Зараз буду смакувати. Думаю, що такий от смак з приємним присмаком какао, волоського горіха, торф'яного віскі. М-м, звучить дуже смачно. В ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. От я люблю ось це поєднання карамелька, чорний шоколад, навіть ось тіло щільне, вершкове, щось таке смачне має бути. Залишаю вам також промокод на знижку двадцять відсотків на усе, окрім комбо, дріпів та наборів. Знижка дає вам двадцять відсотків, мінус двадцять відсотків. А якщо замовляєте від триста п'ятдесят гривень, то ще й безкоштовна доставочка. Промокод Зоряна двадцять і не забувайте його вказувати при замовленні. А також там є різноманітні кавові аксесуари, чаєчок, смаколики, арахісова паста, ну і, звичайно, кава абсолютно різноманітних видів з дуже багатьох країн світу. Натуральна, свіжа, без різних домішок, ароматизаторів. Тобто ви можете в цьому продукції бути впевнені. І мені подобається те, що вони дуже допомагають і Збройним силам, і навіть притулку для тварин у Львові. Тож, знаєте, з, з кожної якоїсь вашої покупочки частинка буде капати на захист нашої держави. Тому не зволікайте, переходьте на сайт twenty-five coffee roaster крапка ua.
І поки майстер-маляр завершує свої роботи, ми викликали замірника по натяжним стелям, він робив свої заміри, та маляр нам поклеїв шпалеру в спальній кімнаті. Ось такий вийшов результат. Ця кімнатка у нас буде сіренькою, а все решта бежевого кольору.
Нам прийшла плита газова.
Ось така. Недорога, взяли на якомусь сайті, вже не пам'ятаю якому. Так, тут я не знаю, чи показувала, шпалери вже поклеїли сіренькі. Тут буде шафа, тому доклеїли тим, чим є. Так, прийшла ще тумба під умивальник, умивальник і підложку ми купували. Вже нам частину стіни пофарбували. Сьогодні, завтра будуть доробляти. І техніка. Е, пральна машина, сушильна машина, духовка. Ні, ось це духовка і ото посудомийка. Духовка, посудомийка Electrolux, пралка з сушкою, пралка з сушкою Whirlpool. Так, стіни ось тут уже пофарбовані, тут ще не пофарбовані. Помітно, що колір темніший. Тут уже готово, дуже красивий колір. Він не передає камеру, він такий, він не білий. От щоб взяти білий, щоб порівняти. Зараз ось взяти, наприклад, білий. Ось, щоб ви розуміли, що він в коричневинку, бежевий такий. Так, ще досихає, він ще там покриє, певно, напевно, шаром ось цю частину, тому що в деяких місцях помітно, що фарбу переходить. Тут дуже все гарно, бачите? Який колір красивий. Я вам залишу номер фарби. Дуже гарний колір. Так, і ось тут у нас в дитячій кімнаті теж буде пофарбування. Шпалери, і тут все буде під пофарбування. І ця фарба теж дуже класно підходить під ті шпалери. Але, напевно, ми зробимо темніше, щоб не було однаково у всій квартирі. Так, ось посудомийка. Ось такий номер її. Electrolux, ось це все. Посудомийка на шістдесят сантиметрів. Духовка ось така. Чорного кольору. І е, ось така. Ну, ще там я бачу, що майстер тільки перший шар покрив, тому буде працювати сьогодні. І помаленьку на цьому тижні з фарбуванням завершуємо. Після цього вкладаємо ламінат і чекатимемо встановку дверей і також стель.
Привіт! Запишу відео стосовно ремонту. У нас вже етап такий, малярка заходить, боже, підходить до кінця. Це відповідальний етап, тому що після цього йде ще більш відповідальний, мабуть, етап. Це вже коли чистові роботи, чистові матеріали. Буває, під кінець ремонту вже не залишається зазвичай у людей грошей, ну, у нас теж, і І економиш уже на всьому, і виходить, що робив, робив гарно, непогано, якісно, а під кінець встановив там щось таке нещасне, страшне і, і коротше, все псує. Е, тому ну, ми так собі вважаємо, що потрібно зробити кухню точно, тому що переїхати без кухні, ну, треба, щоб на чомусь готувати. Ванна вже у нас готова, а вже все решта, меблі, по ходу будемо е, докуповувати, як там піде. Е, я ще ніколи не жила в фарбованих стінах, я не знаю, як це, у нас тільки на балконі підфарбування, і мені там дуже подобається, дуже класно виглядає і миється класно. Тому я дуже надіюсь, що буде не гірше, ніж є на балконі, там теж склохолст. Це перший момент. Другий момент – це те, що у нас там буде тепла підлога. Ми теж ніколи не жили з теплою підлогою. Тепла підлога буде в коридорі, в кухні, санвузлах, а у решти кімнати, там де ламінат, там у нас буде, ну, батареї. І ми теж ніколи не жили з теплою підлогою, тому ну, там, де плитка, буде вже класно, буде тепло, не буде потреби стелити ті коврики, мати і всяке таке. Наступний момент – це м- колір. Е, моєю помилкою було, напевно, не обдумати, що стіни якби будуть фактично однакові, точніше не заколерувати фарбу зразу на станку, де вони колеруються. А я привезла додому, я ще довго сумнівалась, буде однакова стіна чи різна, і зараз ми будемо колерувати вже самостійно. Майстер пообіцяв, що буде все дуже гарно, я вам покажу, як вийде, як воно там <laughs> вийде. Сподіваюсь, що не буде розводів ніяких, бо і фарба не дешева, і зусилля не дешеві, і не хочеться його переробляти, вже часу немає. Сподіваюсь, до кінця осені ми такі грубі роботи зробимо. Це взагалі супер темпи, тому що ми почали всі, абсолютно всі роботи, включно з демонтажем, лише п'ятого серпня. Тобто пройшло три місяці вже на даний час. Ну, ще не пройшло три місяці, я записую на початку листопада. І виходить, що вже більша частина робіт завершена. Це прям дуже класні темпи. А ще ми там робимо тамбур з сусідом. От, що ще? Ну, матеріали помаленьку скуповуємо, там чистову, там електрику, розетки, освітлення. Все це ми скуповуємо. Ціни не, нереальні, потрібно ціни дуже гарно вишуковувати зі знижками. Є сайти, на яких реально плюс п'ять, шість, десять тисяч, і так спокійно, якщо не шукати, можна, ну, витратитись набагато більше.
Тому у нас вже помаленьку буде такий е, під кінець підходити ремонт. Дуже красиво виглядають стіни, мені дуже подобається. А, хотіла що записати, що у нас е, на там рами, і в рами, як завжди, все побутове сміття падало, е, ремонтне сміття, і забилися всі ті рами. Тому, а, і ще ми не знімали з самого початку наклейки на вікна, але це була дуже велика помилка, їх потрібно одразу знімати, тому що потім їх просто нереально зняти. Е, якщо у вас є житло, чи ви його плануєте, чи купуєте, чи купили, зніміть наклейки з вікон, бо ви їх потім не віддерете, потім буде стільки геморою з ними. А реально над вікном стоїш день і зробив там метр плівки зняв. А ось як виглядають пофарбовані стіни у дитячій кімнаті. Тут ще скотч майстер не зняв, але, по-моєму, це вже був другий шар. В деяких стінах він накладав три шари, але переважно ця фарба в два шари покриває повністю стіну гарно і немає ніяких просвітів. І ось тут ця стіна не дофарбована через те, що тут буде шафа монтована. А ось така от загалом кімнатка виходить в бежевих тонах.
Хотіла поговорити стосовно стільниці. У нас вже зараз замовили ми а, у виробника меблі кухонні, і стільницю в них не замовляли, тому що дорого, вирішили самостійно через сайт ві ар замовити або через безпосередньо виробника. І у нас така виходить е, ситуація, що м, біля вікон там буде стільниця підходити прямо під вікно, відповідно, там потрібно ширшу, ніж стандартну стільницю, там е, більше, ніж вісімдесят сантиметрів. І оскільки там не шістдесят сантиметрів, а вісімдесят два, то е, потрібно, ну, таку якби замовляти, під замовлення робити. Вона значно дорожча, в два рази, хоча <laughs> нам потрібно там реально сорок сантиметрів в одному місці широко і в іншому, бо там два вікна, а так би і стандартна підійшла. І можна було би е, зробити склейку. Я вже питала навіть у дівчат-блогерів, яких я бачила, що, по-моєму, там теж склейка. Е, все нормально в них, але в мене в тому місці е, мийка. Відповідно, потрібно все-таки робити цільний шматок, тому що буде від вологи трошки псуватись, на мою думку. Тому вже замовляю зараз, буде темного кольору. Так, уже темно за вікном, тому ввімкнула світло. Отже, виходить, що у нас кухня по меблям Г-подібна. Тут ще буде стояти додатково холодильник. Ось, і е, потрібно дві частини стільниці. Ось тут у нас ширина стандартна йде шістсот міліметрів. Тобто без проблем цей шматок я замовляю нормальний. А ось тут е, стільниця йде прямо під раму вікна. Ось тут вікно у нас і ось тут вікно. Тому на стільниці ми, на жаль, зекономити аж ніяк не можемо. Плюс потрібно вологостійку, бо тут буде раковина, вікно. Ну, тобто, звичайно, Д С П я не можу поставити, бо боюся, що буде, ну, знаєте, якийсь там конденсат, може, коротше, псуватися. І тут я замовляю дев'ятсот міліметрів, вже по місцю будемо підрізати. І ще покажу заразом вам стіну верхніх шкафів, верхніх оцих таких, верхній ярус шаф, він буде лише по одній стороні, по цій стороні. три метри, і кожен ось цей фасад високий, тут, по-моєму, сто п'ятнадцять сантиметрів, і тут на все це, коротше, шістдесят сантиметрів майже кожен фасад, здорові такі. Спочатку ми думали ділити їх, але якщо поділити, то виходить, що тут потрібно на тіп-он робити цю верхню частину, а це дорога така фурнітура, плюс там крайка, плюс там завіси набагато більше їх. Не знаю чому, коротше, дешевше вони сказали, якщо повністю один фасад. Ну і ми так і залишили, тому що, в принципі, три із цих фасадів буде рідко використовуватись. В основному я буду нижніми, нижньою частиною кухні. Тут газовий лічильник, який ми закриваємо, тут вбудована витяжка, тут котел все займає, і дві оці шафи, виходить, лише будуть використовуватись. Тому якось так, так дешевше, значно прямо дешевше, ніж якщо б ділили ось так на два. Тому мусили брати такий варіант, хоча, ну, я розумію, що це досить важкий фасад буде, але нам зробили чотири завіси тут на кожному. А, так, на, на фурнітурі ми не економимо. Фурнітура, так, не знаю, чи вам помітно, бо таке світло сьогодні. Фурнітура у нас буде блюм, ось, але верхні фасади Д С П, а нижні фарбоване М Д Ф. Коли вже прийде кухня, буду збирати, я попрошу хлопців, щоб вони показали процес. Ну, буду знімати сама. Сподіваюсь, якщо вони дозволять, бо не кожна фірма дозволяє. І вже потім буду детальніше все показувати, розказувати, але ось такі два нюанси дуже суттєво змінюють ціну кухні. Так би була стільниця в районі семи тисяч, там вологостійка, вже супер-пупер, яка хочеш, за цей шматок великий чотири метри. Він у нас там менший, три двадцять, але так як три і чотири лише є в погонажі, то беремо чотири. То була би так сім, а так одинадцять виходить, чи дванадцять, о, дванадцять навіть. Ну, а цей шматок там три метри влізе, тому що тут два п'ятдесят у нас, і цей шматочок уже сюди йде. Тому тут ми влазимо в трьохметровий погонаж, і тут ще дешевше. Ну, разом, коротше, п'ятнадцять тисяч з гаком без доставки. Будемо робити під замовлення. І все це через оті шматочки під вікнами, типу як підвіконня, знаєте. Але буде тут більша стільниця, я думаю, це зручно, особливо коли мийка. От, е, ну і потрібно ще ж врахувати, щоб вікно відкривалося якось там. У нас ось так відкривається вікно.
Так. Відповідно, тут будемо змішувач, певно, що ставити, щоб хоча б якось відкрити його.
Виходить так, що багато шаф, нібито візуально дуже їх багато, але там то техніка стоїть, то м- щось прикрити, якісь труби потрібно, і виходить, що зберігання як такого не дуже багато. А ще кутові шафи нижні, які нібито і є, але це простір не дуже зручно використовувати. І, відповідно, зберігання як такого не дуже багато. Ну, порівняно з якимись хрущовками, то, звичайно, гріх жалітися, тому що три метри по одній стороні, три метри по іншій, щось та й буде де зберігати. Але ось у нас зараз тут, якщо я не помиляюся, чотири з половиною метри загалом погонна, чотири погонні з половиною метри кухні, і все рівно вже випадає з шаф, я вже просто складую одне на одне. Це, звичайно, не дуже зручно. І, і що там зберігати, здавалось би, але все рівно щось з'являється. Верхніми шафками теж не дуже зручно користуватися, аж отим верхнім ярусом, і у нас буде взагалі під, під саму стелю. Але побачимо, можливо, можливо, я рано нарікаю, можливо, все буде нормально.
Покажу вам, вже поклали ламінат в кімнату. Клали по ходу ось цього, тому в цю сторону, а не так. Шпалери тут поклеєні, все вже під фарбування готове, ламінат покладений, ось ламінат. Також ось тут поклали ламінат. Таке змикання, потім, коли вже поставлю двері, то там чи герметиком, чи чим вони замазують, точно не знаю. Це наша дитяча. Тут підфарбування це, тут шафа буде вбудована, підфарбування і тут шпалери такі. Дуже симпатичні відтінки такі, всі кавові. Так, ванна чекає.
Ще покажу вам деякі фотографії, як я підбирала <laughs> власне меблі, колір кухні до кольору стін, прикладала різноманітні зразки стільниць, які майстри з собою привозили, взагалі поєднувала між собою, щоб мені було красиво. Також плани вам покажу і хочу таку дати пораду, можливо, це комусь допоможе. Мені допомогло, тому що я дуже різних багато стилів полюбляю, але під час ремонту дуже важливо не сходити з того задуманого плану, який ви маєте, тому що дуже багато красивих речей, але коли ви приходите до магазину, то у вас може щось збити з пантелику, і ви замовите абсолютно не те, що планували. Тому в мене були певні такі, можна сказати, референси, картинки з інтернету, з Пінтересту, які я там бачила, мені подобалась кольорова гама, і я завжди намагалась повернутися до них, пам'ятати їх в голові і не сходити з того шляху. Якщо я не знала деякі рішення примінити, я дивилася, що пасує в тій чи іншій картинці, і вже замовляла в такому стилі.
Також дуже важливо орієнтуватися на такі загальні якісь правила, які вже перевірені, які личать, наприклад, що плінтус потрібно підбирати під колір лиштви, дверей і не інакше, <laughs> тому що це наче обрамлення. І обирати кольори, які не будуть часом набридати, це дуже важливо, тому що я обожнюю нашу сіру квартиру, вона ідеальна, вона не набридає. А саме ось ці картинки, які ви зараз бачите, мені допомогли мені не тільки зрозуміти, що мені подобається, що я хочу бачити в квартирі, але й постійно, постійно повертатися до них і дотримуватись.
Записала дуже багато. Як бачите по картинках, я для себе обрала те, що мені подобається, і приблизно в такому кольорі, принаймні, намагалась вибирати матеріали, з яких будуть зроблені меблі, там, колір стін. Взагалі можна на будь-який бюджет підібрати стильно, гарно, тому що не обов'язково прямо занадто дорого, можна там, звичайно, Д С П взяти, але просто правильний відтінок. От, я ось це все дуже сильно враховувала, бо від кольору дуже залежить якби настрій, напевно. От в такому, наприклад, салатовому я б вже не змогла жити, хоча раніше у нас вдома була там яскраво синя кухня. Але отак на постійній основі воно все рівно рано чи пізно приїсться. А якісь натуральні відтінки, відтінки, які є в природі, вони не набридають так швидко, і з ними можна постійно щось нове вигадувати. Ну, це я колись ще до війни дуже полюбляла інтер'єри, дуже полюбляла дизайни. Моя улюблена гра була це Sims на комп'ютері, коли я ще малою була, тому що можна створити якийсь інтер'єр, там як ти хочеш, як ти собі бачиш. Ну і зараз ось я втілюю всі свої бажаннячка. Ось, і зрозуміла для себе, що чим воно простіше, чим воно більш подібне до того, що є в природі, тим воно довше актуально, тим воно красивіше і от якось навіть сприймається воно дійсно нормально. Бо кислотні ці всі кольори, вони сильно нервують нас і нашу систему нервову. Все-таки вдома хочеться, знаєте, якось відчувати себе спокійно, розслаблено. І цьому сприяють, сприяють різні такі от пастельні, неяскраві кольори. Тож я вам дякую за увагу. Ще буде, напевно, відео два, можливо, три, бо попереду у нас ідуть вже такі чистові роботи, вже буде все більш-менш зрозуміло. Я не пам'ятаю, чи там у мене по всіх є частинах відео, бо це я раніше записувала, але якщо немає, то я зараз спробую познімати трохи те, що ми вже вдома маємо. Ми ще й досі замовляємо якісь меблі, ще досі не переїхали повністю. Знаєте, це в мінімалізмі живемо, там <laughs> три кофти, чотири светри, якісь і все на двох.
Ну, дітям, звісно, більше. Ось такі справи. Кому цікаво було це відео, то поставте, будь ласка, мені пальчик догори, напишіть свій коментар. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, і всі з вас це просто <laughs> якісь неймовірні люди. Ви мене фактично не знаєте, але підтримуєте це. Супер приємно, я вам вдячна за це. І е, бажаю всім вам здоров'я міцного, тихого, спокійного, мирного неба над головою, здоров'я вашим рідним, всім повернутися, хто воює, живими, здоровими. Я молюся за вас і вболіваю серцем. Тому до наступних зустрічей, до наступних відео. Тримаймося!